Звичайний ля мінор звучить так. Спробую його змінити на септакорд ля мінор сім. Трохи атмосферніше. Як же взяти нам цей ля мінор сім, да, септакорд? Ми беремо з вами наш вказівний пальчик, ставимо на другу струну першого ладу, середній пальчик ставимо на четверту струну другого ладу, а наш мізинець ставимо на першу струну третього ладу. І давай його а, з тобою спробуємо у якомусь акомпанементі. Набагато красивіше. Гітара без понтів. Тут все просто і легко.